Детектор медіа говорить.
Верхи на вітрі. Фільм «Висота». Красива історія про спорт, гори та мрії. Автор Дмитро Десятерик. Це випадок, коли людина абсолютно точно знає, що робить. В стрибки з трампліна ніхто нічого не інвестує, навіть навпаки, намагаються забрати землю під цими трамплінами. Все проти героя. Але він упевнений, що займається своєю справою, робить її добре і від того черпає енергію. Серед бідності й розвалу створює правдиве спортивне мистецтво. «Висота» – другий повний метр документаліста Максима Руденка. Епізодичний персонаж попередньої роботи Максима «Портрет на тлі гір» уродженець Криворівні Василь Прокоп'юк у молодості був успішним стрибуном на лижах із трампліна. Тепер працює тренером у дитячій спортшколі у Верховині. Руденко обирає підхід, який можна назвати співчутливим спостереженням. Він показує Василя у всіх його щоденних клопотах, як той балакає з песиком Довбушем, доїть корову Красуню, збирає гірські трави і, звісно, вовтузиться з дітьми. Уникнувши загравань з гуцульською екзотикою, Руденко зосереджується на красі – облич, землі, мови. Оператором фільму є талановитий український документаліст, режисер «Дельти» і «Все палає» Олександр Течинський. Із його талантом вносити живописну фактуру і в краєвиди, і в інтер'єри, підкреслювати гру світла й тіней, наче на фламандському класичному полотні. Насичена оптика підсилена реальною звукорежисурою. Практично кожна сцена в Карпатах – це справжній огром звуків, сплетений зі співу пташок, шуму лісопилки, дзюркоту води, віяння вітру і ще сили селенної елементів. Василь – поріддя цих гір, людина, яка вчить літати, має при цьому язичницький зв'язок із землею. Варто лише подивитися, як він збирає коштовні корінці чи вирівнює черговий схил під трамплін. Але є один неявний дисонуючий сюжет, наче льодяний протяг із далекої вершини. Руденко передає це різкою зміною стилю, вклеюючи в сон тренера, який мирно хропе на пічці, стару чорно-білу хроніку зі стрибками і захопленою фразою «Ти диви, як він стрибає! Та то Вася з Криворівні!» Вася був найкращим і втратив свій спортивний рай через трагічний інцидент. По суті, працювати з малечею – його спосіб позбутися ваги цієї втрати і продовжитися.
Насправді, портрет на тлі гір і висота, хоча й зняті в одних і тих самих місцях, утворюють дилогію з цілковито відмінною образністю. Портрет – кіно метафоричне, навіть певним чином метафізичне. Руденко накриває Криворівню символами уявного океану, що існував тут мільйони років тому, і космосу, про який мріяла плитка Горицвіт. Кожний з героїв відкидає свого роду алегоричну тінь. Як каже хранитель хати музею Параски, ми лишилися камінцями на дні того моря. Частиною цього плетива алегорій є й Василь. Водночас висота при своїй поетиці – це світ об'єктивної реальності, оживленої кіно. Руденко, змінюючи гори автостради й хмарочосами, потроху виокремлює і загострює сюжет «Учитель-учениця». Прокоп'юк намагається виростити чемпіонку з юніорки Жені, якій, утім, бракує характеру для того. Портрет – казка, висота – драма. Та все ж, коли ти душею є вільний, то і тіло може літати, каже Василь у портреті та застигає на тлі карпатського смеркання, розкинувши руки. Здається, висота тут підвладна тільки йому, але він не втрачає надії, що нарешті зустріне дитину настільки ж легку і вільну, як і він сам. Максим Руденко зараз перебуває на фронті в складі Зе Ес У. Далі його пряма мова. Василь перекочував із портрету. Там був збіг багатьох факторів. Хороший матеріал, цікавий герой, який не реагував на камеру, можна було знімати, коли схочеш. Ми з ним потоваришували. Василь свого часу закінчив спортивний інститут, мав великі перспективи. Але якось під час стрибка його здуло, він впав на смереки й отримав травми, після яких не зміг продовжувати кар'єру. Прийшов у дуже ранньому віці на тренерську роботу, але тягнути історію, як хлопець зламався, було би недобре для фільму. Тому ми вирішили це зробити бекграундом сюжету. Воно там проступає у снах, у його фразах про дітей, у спогадах про турніри. Він шукає, як себе реалізувати через когось. Але як це зробити з українськими трамплінами? Та все ж учні Василя потрапляють на серйозні змагання. На подив його друзям у Польщі й Словенії. Спочатку ми думали фільмувати, як він щось розказує, але всі його монологи на камеру були набагато слабші порівняно з тим, як він просто живе в своєму середовищі. Це випадок, коли людина абсолютно точно знає, що робить. В стрибки з трампліну ніхто нічого не інвестує, навіть навпаки, намагаються забирати землю під цими трамплінами. Все проти героя, але він упевнений, що займається своєю справою, робить її добре і від того черпає енергію. Серед бідності й розвалу створює правдиве спортивне мистецтво. Незважаючи ні на що, він людина на сто відсотків реалізована. Це мене вразило.
Детектор медіа говорить.